Спорт та благодійність – ідеальне поєднання в контексті популяризації здорового способу життя та збору для потреб армії. Днями зіркова команда футбольного клубу «Маестро» зіграла з командою жіночого футбольного клубу «Будстар». Об'єднали одразу дві мети. Звісно, цю важливу подію не могла пропустити наша знімальна група.
У нас вже за цей сезон, за 14-й, відбулося, я навіть не знаю, скільки турів, але у нас не тільки тури, у нас ще можливі і концерти разом з турами, тому ми їздимо, граємо, співаємо, робимо все, аби тільки допомагати нашим зараз захисникам, які захищають нас і які нам дають можливість грати і співати. Тому що ФК «Маестро» – це зірковий клуб футбольний, де у нас зірки, телеведучі, актори. І ось завдяки нашим військовим ми маємо змогу навіть сьогодні знаходитись тут, на цій грі. Сьогодні у нас гра з жіночою командою. Вони віце-чемпіонки Європи по футзалу, і тому, я думаю, сьогодні буде дуже цікава гра. Це благодійна гра, благодійний матч. Ми <clears throat> збираємо на протезування нашим військовим. Тому подивимось, як зіграють сьогодні наші зірки.
Це унікальна подія в історії клубу «Маестро». Дівчата з футбольного клубу «Будстар» кинули нам виклик. І ми розуміємо, що українські жінки, вони грають в футбол не гірше, ніж чоловіки. Нам просто стало цікаво. Я впевнений, що вони покажуть сьогодні дуже цікавий футбол, бо серед гравців команди є чемпіонки Європи. І ця подія – це товариська зустріч, і це благодійний захід, як частина нашої благодійної програми футбольного клубу «Маестро». Ми займаємось популяризацією спорту, культури, мистецтва і при підтримці державної організації «Спорт для всіх». Займаємось пропагандою здорового способу життя.
Нагадаю, що футбольний клуб «Маестро» – це благодійне об'єднання артистів та представників бізнесу, засноване ще у 2008 році за ініціативи та сприяння українських зірок естради. З того часу команда бере участь у масштабних міжнародних футбольних турнірах, організовує соціальні акції та товариські матчі. Сьогодні основна мета – сприяти наближенню нашої перемоги.
Спорт і благодійність – це речі, які повинні йти нога в ногу в наш час, тому що спорт – це здоров'я, і багато наших людей потребують як психологічної реабілітації, так і фізичної. І наші воїни, які з передової сюди повертаються з пораненням, і ті, які тут знаходяться В тилу і допомагають нашій армії і нашій перемозі. Всі вони потребують розрядки. А спорт – це і зарядка, і розрядка. Тобто це в одному все зібрано саме найкраще. Тому спорт – це, по-перше, здоров'я, по-друге, психічна стійкість. І таке поєднання – це та суміш, яка зараз потрібна саме в наш час, в воєнний, щоб люди більш-менш себе добре почували.
Гравці футбольного клубу «Маестро» відомі та знамениті, лідери думок та кумири українців. Завдяки популярності вони привертають увагу до соціально важливих тем, беруть участь у благодійних зборах, своїм прикладом показують, як варто жити, працювати, боротися, донатити.
Не так багато можна дати собі шансів, тому що, ну, дівчатка, чи здається, віце-фіналістки чемпіонату України з футзалу, з міні-футболу. Тому, <laughs> по-перше, це інша техніка, інша, коли ти граєш на полі на звичному, це одна історія. В міні-футболі інші трошечки правила, інші принципи гри і так далі. Але нам не звикати, у нас основна мета – це благодійність, тому нема жодних проблем в тому, що буде 0-0 або 2-0 в нашу користь.
Ми з вами завжди зустрічаємося на різних заходах, але зазвичай таких, знаєте, івентах благодійних, в якихось там ресторанах, на аукціонах.
Я жартую.
Це футбол. Що для вас означає ось «Маестро», так? Чому ви тут постійно граєте, незважаючи на реальну загруженість?
Ну, для мене це і розірвана зв'язка плеча, вже п'ятий тиждень відходжу потихеньку, це все футбол. Футбол – це колектив, футбол – це емоції, футбол – це можливість скинути баланс своїх негативних емоцій, викричитися на полі, а після того ми знову всі друзі. Це нормальна історія, тому футбол підтримує нас, активні види спорту підтримують, щоб ти не запливав, не гладшав. Ну, звичайно, я бігаю щодня на біговій доріжці або просто неба, але там півгодини в активній гри знімає набагато більше. Ти там можеш, звичайно, кіло, півтора за гру, це отак, просто легко злітає моментом.
Маю честь долучитися до цього благодійного матчу. Подзвонили, сказали, що є можливість і пограти в футбол, і зробити хорошу справу. Окрім благодійної складової, ми знаємо, що дівчата, команда, яка сьогодні протистоїть збірній артистів, вони готуються до свого турніру, і є можливість і їм трошки підготуватися, і нам спробувати сили. Чому? Тому що, звісно, ми не професійні футболісти, ми артисти, ми так трішки здійснюємо свою дитячу мрію стати футболістами, але все ж таки ми дуже цінуємо можливість зіграти з професіоналками в цей день, тому що, звісно, у них інше бачення футболу, і коли ти, наприклад, стоїш на Бровці чекаєш в свій вихід, ти щось піддивишся, бо у них якесь інше розуміння гри. І деякі моменти можна собі перейняти.
Чому важливо залучати публічних людей до таких заходів?
Ну, тому що публічні люди, вони мають свою, по-перше, мають свою аудиторію у сучасному світі медіа простору. І хто як не публічні люди будуть долучати суспільство до того, що ми маємо об'єднуватися і маємо допомагати, і маємо підтримувати всіх тих, хто в цьому потребує. Благодійні матчі і спорт – це зараз невід'ємна частина взагалі суспільного, суцільного спортивного життя. Це нормально і це повинно бути постійно.
Турбота про майбутнє покоління у команди «Маестро» не на останньому місці. Вони не лише прикладом, а й конкретними діями виховують молодь.
1 листопада відкривається наша дитяча школа, офіційне відкриття. Тренування будуть в залі у нас і очікуються наші артисти, якщо в них вийде. Запрошуємо діточок, дівчат, хлопчиків до 10 років і будемо працювати.
Щодо гри, вона виявилася цікавою та напруженою. Не дивно, у зіркових футболістів серйозні суперники. Матч завершився з рахунком 8-5 на користь віце-чемпіонок Європи з футзалу жіночого футбольного клубу «Будстар». Однак рахунок для гравців символічний. Насправді перемогла дружба. Так само з допомогою таких заходів чекаємо на перемогу України. Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для 33-го телеканалу.